Хреново виглядаєш.
Ти ще гірше.
Ха.
Хе.
А отут стоп. А знаєш, що я так виглядаю?
Що?
Бо в мене реальна тема. А хоч тобі розкажу.
От в мене нема часу, мені бутилки збирати.
Стоп! Що збирати?
Бутилки.
Отут стоп, отут стоп, отут треба не розказувати, а показувати. Дивимося сюди. От я тобі отут малюю. Що це таке?
Корабель.
Корабель то то, що ти з мужиками вночі куриш. В парку. То є пивзавод. Пивзаводу що треба?
Пиво.
Тобі треба пиво, щоб зранку похмелитися. Пивзаводу треба фляжки. І отут стоп. Дивися, ось тут ти веселий, усміхнений і життєрадісний. Чого?
Бо я зранку похмелився пивом.
Ні, через те, що в тебе є реальна тема. В тебе є реальна тема. Все, що тобі треба зробити, тобі просто треба зібрати три фляжки. Просто три фляжки і більше нічого. Ти розумієш? Це реальна тема, це реальний бізнес. Давай тако, все, забули, стоп. Значить, е, Василь Петрович хто?
Бомж.
Бомж. Марія Петрівна хто?
Бомж.
Артемон Павлович хто?
Вчитель трудового.
А піде на пенсію буде хто?
Бомж.
Бомж. Вот. Ти їх трьох збираєш, ти їх трьох збираєш, і все, що їм треба зробити, просто зібрати по три бутилки. Одна з яких йде тобі. І того в тебе вже шість бутилок. Ти розумієш, це є перший рівень.
О!
Дальше, Віталійчик, дальше, Віталійчик, все дуже просто. Їм трьом треба зібрати ще по три таких самих, як вони. Ти розумієш? І вони збирають ще по три фляжки. І всі фляжки йдуть на перший рівень, потім йдуть керівнику групи.
А що вони отримають взамін?
В них появляється реальна тема, в них появляється бізнес, Віталійчик.
Угу.
Далі вони збирають точно так само, вони збирають всі по три бомжі. Ти розумієш, ми збираємо всіх бомжів в нашому місті. Вони збирають всі фляжки, і всі фляжки йдуть по структурі вверх. І якщо ти закриваєш третій рівень, ти получаєш брильянтову фляжку.
А що, що отримаю я? Це, це, це реальний бізнес.
Реальний бізнес, розумієш?
Структура працює.
Структура реально працює. Я вірю, що ти будеш успішний через те, що в тебе обвислі щоки і підвішений язик, Віталічок. Далі, розумієш, тобі просто нічого не треба робити. Тобі нічого не треба. За тебе робить перший, другий і третій рівень.
Структура мене підпирає.
Підпирає знизу, Віталічок, і ти повинен далі працювати. От ситуація. Ти йдеш по парку і дивишся, люди п'ють пиво. Твої дії.
Я підходжу і прошу пляшку.
Ніколи керівник структури не просить фляжку. За тебе це робить перший рівень або другий рівень.
А, а якщо нема нікого?
Тоді по-любому хтось є з третього рівня.
А.
По-любому. Далі, Віталійчик, ми зберемо всі фляжки в нашому місті. Всі фляжки. Що робиться з пунктами прийомів склотари?
Закриваю.
Закриваються! Куди йдуть жінки, які там працюють, старші?
На пенсію.
В сраку вони йдуть. Вони йдуть в нашу структуру! Вони з досвідом. Вони з досвідом. Ситуація друга. Людина йде здавати фляжку в пункт прийому склотари, вона закрита. Що вона робить?
Викидай.
Вот! І тут ми працюємо, ми забираємо всі фляжки. Далі, Віталійчик, ми відкриваємо величезні склади в нашому місті і всі фляжки зносимо туди. Всі фляжки ми зносимо в наші склади. Далі, Віталік, ми передзванюємо до всіх бомжів по всіх містах України і робимо точно такі самі структури.
Сітку.
Сітку робимо по всьому, по всій Україні, по всіх регіонах. Купа наших складів і всі фляжки йдуть до нас. Фляшок нема. Що робиться з спиртзаводами?
Закриваються.
Закривається. Що, що робиться з пивзаводами? Закри...
Закриваються.
Що робиться з горільчаними заводами?
Закриваються.
Закриваються. В Україні зникає горілчаний бізнес. Україна стає тверезою країною. Люди перестають пити, народжуваність росте. Жінки вертаються за кордону до своїх тверезих чоловіків. Працюють фабрики, заводи. Країна стає великою державою, великою європейською державою, вона вступає в Євросоюз, і вона стає європейською державою. І вони повинні знати, що вони повинні завдячити, Україна повинна завдячити цим всім нам, бомжам України.
Володька, ти такий розумний.
А.
Звідки ти то все знаєш?
Я колись е, в ем ве працював.
А.
Там структура та сама, але товар гамно, а фляжки то реальна тема!